Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як стало відомо ще на вихідних, про що було повідомлено у нашій спільноті, реванш колишнього чемпіона світу на надважкій вазі Ентоні Джошуа з Ділліаном Уайтом, який мав пройти 12 серпня, не відбудеться. Як повідомила промоутерська компанія Matchroom Boxing, причиною зриву другого поєдинку британських боксерів став позитивний тест Уайта на допінг. У повідомленні написано: Сьогодні Добровільна антидопінгова асоціація VADA проінформувала Matchroom, Асоціацію боксерських комісій та Британську боксерську комісію з контролю про те, що Ділліан Уайт надав несприятливі аналітичні дані під час випадкового антидопінгового протоколу. У світлі цієї новини поєдинок буде скасовано та відбудеться повне розслідування. Чекайте на подальшу інформацію з приводу вечора боксу. З того моменту з'явилися деякі подробиці та інформація про можливих суперників, які могли б замінити Уайта в бою проти Джошуа. Що стосується самого Ділліана Уайта, то він прокоментував свій позитивний допінг-тест у своєму інстаграм. Я шокований і спустошений звітом VADA про позитивний результат моєї допінг-проби. Я дізнався про це тільки сьогодні вранці і досі реагую на цю новину. Я також бачив, що бій скасовано і мені не дали шансу довести свою невинність перед тим, як прийняти таке рішення. Я без тіні сумніву можу підтвердити, що не приймав жодних речовин, про які йдеться, ні в цьому таборі, ні взагалі у своєму житті. Я абсолютно невинний і прошу дати мені час, щоб довести це без переходу до висновків та засудження у ЗМІ. Для цього бою я наполягав на тестуванні VADA в режимі 24/7, як я добровільно робив власним коштом перед усіма своїми поєдинками протягом багатьох років. Це не вперше, коли повідомляють про мою позитивну допінг-пробу щодо речовин, які я не приймав. Як і минулого разу, я знову доведу свою повну невинність. Тим часом я можу лише висловити своє надзвичайне розчарування фанатам боксу у зв'язку з тим, що вони пропустять цю подію, яка точно стала б чудовою. Бадді Макгір, тренер Ділліана Уайта, теж прокоментував цю новину. Чесно кажучи, я щойно сам про це почув. Я лежав у ліжку і слухав суддю Джуді. Вони сказали, що ми одержали несприятливі результати аналізів. Що це, чорт забирай, таке? Я дуже розчарований, тому що Ділліан був готовий до бою. Я ще не розмовляв із ним і мені важко щось коментувати. Я справді не знаю, що відбувається. Я ніколи раніше не був у подібній ситуації. Це жахливе почуття, тому що ми зробили важку роботу, усі принесли жертви, і це все сталося за тиждень до бою. Ділліан у чудовій формі, це велике розчарування, табір пройшов чудово. У глибині душі я відчував, що він збирається нокаутувати Джошуа. Я підтримаю Ділліана, я не збираюся відвертатися від нього. Поки не скажуть, що це за речовина, я не можу робити заяви. Ми зберемося в залі за кілька годин і з'ясуємо, що відбувається. Це удар по яйцях. У глибині душі я відчуваю, що Ділліан ніколи не пішов би на щось незаконне, тому що він любить свою кар'єру і цінує її. Люди не повинні бути зараз суддями та присяжними, доки його вина не доведена. Кожен матиме свою думку, але давайте почекаємо.
Тим часом з'явилося декілька можливих претендентів, які могли б замінити Уайта. Шведський боксер Отто Валлін заявив, що готовий вийти на бій проти Джошуа, якщо його команда добре заплатить. Валлін сказав: "Я думаю, що погоджуся на бій з Джошуа, але вони повинні мені заплатити. Я знаходжуся в хорошій формі. Я сподіваюся невдовзі провести поєдинок. Отже, я тренуюся, у мене сьогодні призначений спаринг. Я думаю, що це було б чудово. Насправді це чудовий вечір боксу. Там буде багато добрих боїв. Приємно буде побачити всіх цих суперважкоатлетів. Я хотів би бути його частиною, я вже в добрій формі". Також Енді Руїс згоден втретє побитися з Джошуа, сказавши: "Едді Хірн, Джошуа, здається, я знайшов заміну. Знову. Давайте запустимо все назад. Давайте трилогію. Давайте зробимо це". Майкл Хантер теж повідомив, що готовий побитися з Ентоні Джошуа, сказавши: "Безумовно, я б погодився, у нас із Джошуа склалися власні стосунки, ми працювали разом протягом місяця. Я думаю, що це було б чудово для боксу, ніхто не програв би в цій ситуації. Я вважаю, що був би добрим ім'ям у цій ситуації, я це зробив би, я був на рингу з Джошуа, я ціную його. Мені було б цікаво вийти з ним на ринг і побитися. Я сумніваюся, що це станеться, але сподіваюся, що вони врятують шоу, тому що Джошуа працював і тренувався дуже старанно, був дуже зосередженим". В той же час колишній чемпіон двох дивізіонів Девід Хей стверджує, що Ділліана Уайта в бою з Ентоні Джошуа замінить британський ветеран Дерек Чісора. Хей сказав: "Приблизно тиждень тому мені зателефонував Дерек Чісора і розповів, що станеться. Дерек сказав мені, що Ділліан провалить тест на заборонені препарати. Також Чісора ще тиждень тому сказав, що поб'ється з Ейджеєм. Дерек готувався до бою". Майкл Хантер, який запропонував свою кандидатуру, поділився думками щодо Дерека Чісори в якості суперника Джошуа. "Це не той бій, який я хотів би побачити, але думаю, що з точки зору бізнесу це звучить правильно. Чісора планував побитися з Джеральдом Вашингтоном. Можливо, для нього це була можливість отримати великий чек, але тепер йому не потрібно проводити цей бій. Він може прямо вийти на Ентоні Джошуа, вони ніколи не билися раніше, так? Це бій двох британців, я думаю, що фанати цього захочуть, тим більше, що поєдинок пройде на короткому повідомленні. Я вважаю, що це буде потрібний опонент". Але, незважаючи на чутки бою Джошуа з Чісорою, сьогодні американець Джеральд Вашингтон, який сам мав побитися з Чісорою в андеркарді, повідомив, що отримав пропозицію розділити ринг із колишнім чемпіоном. Вашингтон сказав: "Ми маємо намір добре попрацювати, ми чекаємо, подивимося, що станеться. Поки що я б'юся з Чісорою, але їм хтось потрібен, щоб врятувати шоу. Якщо ми їм потрібні, ми тут. Я дуже радий побитися з Чісорою, але варіант з Ейджеєм привабливіший. Вони вже зв'язалися зі мною, тож подивимося". А от екс-чемпіон світу Карл Фроч вважає, що після зриву реваншу з Ділліаном Уайтом Ентоні Джошуа слід побитися з Філіпом Хрговичем, сказавши: "Джошуа необхідно побитися, в андеркарді ми маємо бій Хргович-Маккін, це могло б врятувати шоу. Якщо Хргович погодиться побитися з Джошуа і Ейджею сподобається ця робота, то це буде відмінний бій. Хргович дуже здібний боєць, і він стане для Джошуа чудовим випробуванням. Якщо Ейджей буде задоволений поєдинком із Хрговичем, то я вважаю, що фанати виграють від цього. Маккін візьме відступні, ніхто не буде надто засмучений тим, що він не виступить. Давайте скажемо чесно, що Джошуа проти Хрговича – це бій, який ми б хотіли побачити, тож сподіваємося, що він врятує шоу".
Давайте почекаємо і подивимося, що станеться. Я не впевнений, що AJ це сподобається. Хргович став би для нього справжнім тестом перед більшими та важливішими боями. Якщо чесно, цей бій, ймовірно, кращий за реванш з Уайтом. Сподіваюся, він відбудеться. Якщо ні, і вони знайдуть іншу пізню заміну, то це мені буде нецікаво. Стосовно того, що Уайта впіймали на допінгу, Фроч сказав: "Я не знаю, що тепер робити з Ділліаном Уайтом. Ми знаходимося в положенні, коли йому 35 років, і він не пройшов тест на допінг. Для нього це буде виглядати жахливо. І що його чекає у майбутньому? Йому потрібно очистити своє ім'я, але це може зайняти 6 місяців. Ділліан Уайт, мабуть, спустошений, але якщо він шахраював, то я радий, що його викрили. Його слід покарати та дискваліфікувати, і це має бути кінцем його кар'єри. Але давайте почекаємо, ми не можемо вказувати пальцем, нам потрібно почекати і подивитися через ситуацію з Конором Беном. Це дуже недобре, і я радий, що про це дізнаються. Якщо вони обманюють, їх потрібно виявити, їх потрібно покарати, їх потрібно забанити. Якщо вас двічі покарають, то це буде довічна дискваліфікація та величезний штраф. Геть, тому що ви ганьба для спорту." А що ви думаєте про цю ситуацію? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!